Бробакс.
Марта Заглинська. Пригоди білочки. Читає Віталіна Біблів. Білочка Анничка чи не найстаранніша учениця польової школи. Вона ходить туди щоранку. Бере із собою декілька горіхів на перекус і два зошити із сушеного дубового листя. На ньому найзручніше писати. І завжди так уважно слухає вчителя. Одного разу видра пан Степан, вчитель, сказав своїм учням: «Сьогодні, дітки, ми почнемо вивчати космос. У космосі живуть зірки та планети». Тобто зірки не намальовані на небі, як на скатертині, а живі? Запитала Анничка. Саме так. Зірки живі. І живуть вони не де-небудь, а в самому космосі, освітлюючи шлях планетам. А що таке планети, пане вчителю? Не вгавала білочка. Ми з вами, наприклад, живемо на планеті Земля. Космос також розділений на поля. Земля, наприклад, в полі під назвою Чумацький шлях. А в ньому, крім Землі, живе ще сім планет і багато-багато їхніх друзів-супутників, таких як місяць в нашої Землі. А розкажіть нам трохи, які ті планети? Вони мають кольори чи безбарвні? Ну, тут я так точно не можу сказати, замислився вчитель. Я ж там не бував, але в сільській школі чув, що всі планети обертаються навколо Сонця. Так, точно, навколо Сонця. Саме тому в нас буває день і ніч, літо і зима. Вчителю, а як потрапити у космос? Що для цього треба зробити? Зовсім тихо спитала білочка. Що зробити? Побудувати ракету. Але я ще не знаю жодного, хто б на таке наважився. Надто це все непевно. Я обов'язково стану першою, ще тихіше сказала Анничка. Цілий вечір білочка Анничка просиділа над кресленням своєї ракети. Корпусом мала слугувати стара бляшанка, яку вона ще недавно бачила біля дороги. Кабіна пілота і взагалі єдина кабіна в її ракеті має бути встелена листям липи. Ці м'якенькі листочки не здатні замінити ніщо.
Замість керма буде шуруп, а двигун він складатиметься з дроту, картону, кількох годинникових коліщаток, моторчика і батарейки. Так, дріт і картон я позичу в Славіка та Ілька. В них на веранді он скільки всього стоїть, роздумувала вголос білочка. А от що робити з годинниковими коліщатками, моторчиком і батарейкою? Мабуть, доведеться добряче побігати між будинками. Але як з того всього скласти двигун? Дуже просто. Спочатку з картону виготовляємо поршень і циліндр, трохи схоже на помпу. Далі до моторчика приєднуємо коліщатка так, щоб вони могли керувати поршнем. Потім дротами з'єднуємо мотор з батарейкою і вуаля! Двигун працює! План був ідеальний. Креслення надточні, тому білочка, не гаючи часу, взялася до роботи. Кілька тижнів вона збирала необхідні деталі, скріплювала їх сосновою смолою, і от, нарешті, ракета була майже готовою. Залишилося встелити кабіну пілота липовими листочками і вирушати вперед. До зірок і планет, ходити кільцями Сатурна чи, може, вилетіти з чумацького шляху на інше поле, щоб дізнатися, що ж там. Ура! Готово! Ви лише подивіться, яка вона новенька, блискуча, ну точно космічна. Завтра покажу її пану Степану і одразу ж вирушу вивчати космос. Неймовірні видива нових світів опускались ковдрою на сонну білочку. Цікаво, чим займаються вечорами марсіологи чи марсіоїди? Чи не занадто тепло жити на Венері? Чи зручно крокувати навколо Сатурна? І чи ростуть там дерева? А може, там є ще планети, про які ніхто ще не чув? Може, десь там замість моря колишуться зорі? Чи, можливо, дерева ростуть догори ногами? Скільки ж ще всього потрібно дізнатись? Завтра вранці Анничка полетить у космос. Це була казка Марти Заглинської «Пригоди білочки». Читала Віталіна Біблів.